Про козаків.
В сиву сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися безупинно ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади та хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, не буде ворогам пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копит. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі, шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорозькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Слава Україні!